Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную ідею створення декорування пляшки у стилі ШЕББІ-ШИК. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Беремо вимиту пляшку і обов'язково її знежирюємо. Далі покриваємо всю пляшку білою акриловою фарбою. Фарба вже висохла, центральну частину я профарбувала два рази. І е, беру серветочку таку маленьку і вириваю цей фрагмент троянд. Такий же фрагмент клеїмо із іншої сторони. Серветки вже гарно просохли, і далі я буду працювати з молдами. Молди у мене саморобні. Це тільки один покупний. Я зробила такі вінзеля і буду клеїти. Клею на клей П В А. Наклеїла такі вінзеля з обох сторін. Клеїла, робила я вінзеля із такої маси, маса для ліпки. У мене по інструкції пише, що двадцять чотири години сушка, але я оставляю на ніч. Детальки дуже мілкі і вони за ніч висихають. Маса вже висохла. З цією масою я працюю вперше і дивлюсь, що трішки дала осадку і де-не-де з'явилися тріщини. І далі я буду профарбовувати пляшку. Для цього я зробила сірий колір, до білої фарби додала трішки чорного і зафарбовую наш рельєф і пусті місця на пляшці. Вінзеля намагаємося дуже обережненько профарбувати тоненьким пензликом. Ну і не забуваємо також про дно нашої пляшки. І залишаємо, щоб пляшечка висохла. Після того, як висохла фарба, на бічній поверхні я зроблю кракелюр. Наносимо першим шаром кракелюрний лак. Діємо за інструкцією, даємо трішки підсохнути кракелюрному лаку і потім наношу слідуючий колір. У мене це білий.
І поки я нанесла е, фарбу на інший бік, то вже почали з'являтися тріщини. Тріщини можна трішки підсушити феном. І додаємо білої фарби на вензеля. Відбиваємо майже насухо наш спонжик і проходимось. Додала білої фарби на вензеля, а зверху е, трішки зробила такий набризг. А також пофарбувала кришечку. Спочатку я її обклеїла серветкою, пофарбувала сірою фарбою і потім е, додала трошки білою. Е, покрила вже роботу акриловим лаком, і такий результат у нас вийшов. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам ідея сподобалась. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть!